Відлякувач тарганів SD-050 призначений для боротьби з тарганами в приміщенні площею до 100 квадратних метрів. Працює практично безшумно. Відлякувач генерує низькочастотні електромагнітні хвилі, які неприємно діють на комах і змушують їх уходити. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт. Для початку роботи його достатньо просто встромити в розетку. Перевіримо роботу відлякувача на детекторі електромагнітного поля.